У порівнянні з минулим опалювальним сезоном кількість отримувачів субсидій зросте на 300 тисяч і становитиме більше як 1,5 мільйони родин. Це стало можливим завдяки тому, що Кабмін переглянув нормативи споживання води, тепла і газу і значно знизив середній обсяг споживання. Якщо раніше вважалося, що кожен член сім'ї використовує не менше 3,5 кубів гарячої води, то тепер за норму вважатиметься 1,6 куба. Як підрахувати суму субсидії, розповіли у Мінсоцполітики. Згідно з новим порядком, середньомісячний дохід на одну людину за півроку необхідно поділити на прожитковий мінімум, а це 1176 гривень, і поділити на 2. Результат потрібно помножити на 15%.
Уряд прийняв інший механізм призначення субсидій, збільшується кількість сімей в Україні, які зможуть отримати ці житлові субсидії. Тобто люди будуть захищеними в таких складних умовах підвищення ціни тарифів. Тобто порядок отримання субсидій, розрахунку, да, він складний, але порядок звернення, він дуже простий. Це три документи, які зараз ми порахували.
Аби отримати субсидію, звертатися треба до органу соціального захисту за місцем реєстрації. Подати треба лише три документи – заяву, декларацію про доходи та майновий стан. В разі, якщо сім'я має працездатних осіб, мають бути відповідні довідки про їх доходи.
З 1 жовтня не обов'язково власник житла, а особа, на яку відкрито особовий рахунок і яка сплачує за житлово-комунальні послуги, має звернутися до органу соціального захисту за зареєстрованим місцем проживання і надати три документи. При цьому не подаються довідки про доходи пенсіонерів, а також отримувачів інших соціальних допомог, які надаються органами соціального захисту.
В Мінсоцполітики нагадують, з 1 липня працює програма компенсації за житлово-комунальні послуги. За підрахунками відомства, право на них мають понад 3,5 мільйони українських родин. Втім, станом на сьогодні за компенсацією звернулося менше 4 тисяч громадян. З них отримали таку допомогу 80%. Людмила Денисова запевнила, що компенсацію отримують всі, хто її потребує. Необхідно тільки звернутися до органу соцзахисту, адже на ці потреби у державному бюджеті закладено 9 мільярдів гривень. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».